Українських і так далі. Отож, останнє представлення. Тут же бачимо ініціативу. Забирає представниця з Полтавщини. Чи вдасться витримати ці всі речі Юлії Куницькій? Дивимося уважно. Зараз важливо, щоб руки не розірвалися. Отож, у суддів чималий об'єм роботи буде сьогодні. Погодьтеся, все ж таки справа не з простих, коли такі фантастичні чарівні представниці статі зараз
Важко би було себе зараз знайти.
мало задоволення. Він дуже поширений. Тут розірвалися руки. Зараз слід.
Техніка виконання вправи. Є, є сила, є, звісно, фізика, довжина плеча, ширина захвату. Тобто, як в спорті прийнято вважати такі морфофункціональні області, бо, направду,
Був шульгою у школі, писав лівою рукою. Зараз дивимося уважно, є перемога. До в тому числі турнірах, задля того, щоб ми нарешті повернули нашу територіальну цілісність, і ми з великою насолодою змагаються між собою Олександр Картишкін та Дмитро.
Що зараз дивимося сутичку на файрплеї, тому має бути все чесно.
Зараз дивимося уважно, вже хлопців зв'язали.
Зараз фінальна сутичка.
Ось досить непросто одному та іншому, але побачимо. Все, є таке Дмитру Проціву здобути перемогу.
А, а мені здається, що вони руки є так само і швидкість реакції, і сила, вибухова сила, власне.
Знову руки, на превеликий жаль.
Ну і харківський спортсмен. Ага, щось там.
Поступається Дмитро зараз за черговою сутичкою сьогоднішнього фантастичного вечора. Завтра продовжаться наші баталії. Хлопці змагатимуться на праву руку. Дивимося, і тут знову черговий фол.
Це другий фол, і це програш.
Геннадій Данілов проти Сергія Кесарєва. І тут же одразу покажуть, що лікоть все ж таки, на превеликий жаль, підняв один зі спортсменів.
Не сказати, щоб слабше, меншими, та, візуально вони виграють. Тому тут ми говоримо про те, що тут велику роль відіграє однозначно найспортивніша міська рада в Україні, тому що в нас фанатів спорту надзвичайно багато.
Дивимось уважно за
Маємо стільки хороших, класних спеціалістів, ми маємо стільки хорошого матеріалу спортивного, власне, молодих спортсменів.
яка вікова група зараз займається Микола Зінченко та Юрій Грицай. Дивимось уважно за усім, що відбувається.
Так, хтось трошки відірвав руку і отримує перший фол.
І, зокрема, йому більш ближчий карате. Вперше у історії, наскільки мені відомо, наша збірна стала чемпіоном Європи.
Да, так.
Коментарі у прямому ефірі, ми будемо неодмінно на них відповідати. Фіксують рефері фол, задавати свої питання на офіційній ютуб-сторінці «Експорт», то є перемога. Фіксують дівчата сьогодні беруть участь. Цікаво, не з листочка. Ось,
Переважає на чемпіонатах України.
ось власне, Юлія Рибалка проти Анжелік Бутишко. Знову ми розпочинаємо переходити до обговорення дівчат. Якщо брати до уваги тих спортсменів, які, на превеликий жаль, не можуть брати участь ось, власне, у цих змаганнях, в цьому чемпіонаті України, я гадаю, вам не один спортсмен дуже добре відомий, який ціною власного життя пішов у той світ. Дай Бог, щоб він був кращим для багатьох наших захисників. Я гадаю,
Ми е, на сьогоднішній момент маємо е, жовтні місяці.
Кар'єрні стрибки, харчування, наскільки воно впливає от для такого спортсмена, як армреслер, безпосередньо в подальшому на розвитку його кар'єри.
Заборону
Ми розуміємо, ось гравці,
єдиноборством, тому не м'язева маса е, вирішує.
як на мене, ну, за фантастичні відповіді, який багатьом із вас, я гадаю, закарбував бажання займатися армспортом.
Так, одним.
Немає значення, ви представниці
Однозначно, дякую всім. Продовжуємо насолоджуватись.
Федерації армреслінгу. Також сьогодні до нас завітає Олег Жох, багаторазовий чемпіон світу на ліву руку. Хто, як не Жох, знає, як велетнів класти безпосередньо на лопатки. Ну і сподіваємось сьогодні всім, що відбувається. Ну отож, зараз не вдасться. Тут фол фіксують. Представник з Житомирщини проти полтавчанина. Ще би трішки вдалося покласти суперника. Ось зараз в хід ідуть ноги. На це слід зважати увагу. Тримаються досить впевнено зараз рукоборці у цьому епізоді. Ну ось є мінімальна перевага, як на мене, зараз у представника з Житомирщини, але тут слід віддати належне і Володимиру Литвину. Він тримає цей бар'єр, досить непросто зараз боротися В'ячеславу Невмирицькому. Він дотиснув суперника, президента Федерації армреслінгу.
Я вже
Ну, тут, на жаль, розірвали руки. Ось іноді це відбувається дуже пильно зараз судді один одному, як потрібно зараз, в принципі, у нас хороша гендерна рівність в країні, як на мене, тому даємо можливість все одно зараз хлопцям і дівчатам займатися улюбленою справою. Все одно ми будемо зважати на ваші зауваження, їх читають, їх обов'язково будуть аналізувати. Ну і зараз знову хороша сутичка, дивимося уважно, на чиїй стороні буде звитяга. Ще трішечки і вдасться покласти Мирону Мизі суперника. Все ж таки є перемога. Ось тут потрібно привітати спортсмена, який знайшовся ліворуч, Мирон Мига. Як на мене, сьогодні чемпіонат очікуватиме нас наприкінці, зокрема, і не тільки. Ну, кожен поєдинок на вагу золота намагатимуться тримати суперників. Зараз дивимося за їхнім рукостисканням. Є перемога.
Важливо.
Не тільки тут була звитяга, все ж нам було анонсовано.
Як
Тут дуже легко була здобута.
Герасимчук.
Побачимо, ось тут все ж таки велика кількість тих учасників, які беруть участь у сьогоднішніх фіналах на ліву руку, продовжують завтра свої баталії у двобоях.
Ну,
Направо є перевага. Є перевага. Власне, тут дуже легко здавалося, хоча ні, арбітри так віддають перевагу.
зокрема,
Максима намагається судити рефері по безпосередньо борідкам дівчаток. Зараз, швидше за все, не вдасться ані одній, ані іншій здобути перемогу. Руки. Усім, хто наживо переглядає цей фінал.
розум.
Є. Тут все ж таки непростий буде двобій, хоча, як сподіваємось, що вдасться зараз зрозуміти, хто є хто.
Ну, на мене
Дуже непросто у ці секунди Катерині Рібчанській датися на Безпосередньо переможця.
покладати
Тут е, лікоть свого наставника. Чи друга? Зараз активно дивимось надалі, як не просто у ці секунди Олексію Микитяку потрібно триматися. Микола Бурко, здавалося, вже доклав суперника, так є перемога. Вітають Миколу Бурка. Дуже непростий поєдинок, як для одного, так і іншого. Дуже непросто буде одній та іншій. Як же ж легко, як на мене, Ліна Деменко. Безпосередньо рукоборці на ліву руку. Дивимось, слідкуємо ще трішечки. Сергій Точинський має передумови дотиснути Леоніда Цибу, але тут забирає ініціативу, начебто Циба. Ось дуже цікаво дивитися за усім, що відбувається. Є перемога від Сергія Точинського у суперфіналі. Дякувати кожному. Тут дуже легко кладе Руслана Симоненко. Голови. Тут розірвала все ж таки. Руки опонента. Ось, тут є перевага, дуже легко Іван Григорчук здобуває свою перемогу. Ну, блискавично. Сила, ось Закарпатська область, здається, в арбітражної Феміди. Дивимось уважно! Жох! Класно зараз Олег дотиснув суперника. Боженько, яка у нього рука, ви тільки бачили. Це просто щось з чимось. Знаєте, немов дивимось уважно, розлючений у ці секунди Артем Попов. Трішки все ж таки.
Думаю, що такими, з такими, думаю, що з такими якби, кроками ро- росту що ми зможемо проводити чемпіонати і України, і Європи, і світу.
Наскільки відомо, сьогодні не бере участі у цих змаганнях через праву руку.
На те, що
Наскільки ти сильний? Доброго дня. Питання Жоху. Як ви відновилися після аварії? Була у вас аварія? Взяв реванш, ну і зараз суперфінал. Дивимось уважно. Дуже близький був Попов до перемоги, але дивись, як тримається у ці секунди лікоть. Тож зараз останнє приготування. Дивимось уважно. Все ж таки є перевага. У суперфіналі Артем Попов здолав Дмитра Свиридона. Ну, Вадимом Стецюком та Ігорем Пасєкою. Пасєка. Ось зараз за рахунок, я так бачу, ніг. Ось ноги теж відіграють.
Ні, ні, він техніка, техніка інша.
Та техніка. Здобуває Пасєка перемогу, ну але теж я дивився, або ж Луганську.
Да, я. Стополі.
Дивимось уважно, тут перемога Олександра Ільницького дуже легко здолав. Тут зараз слід віддати належне одному та іншому. Намагається дотиснути противника Вадим Стецюк. Він дуже близький до цього та здобуває свій тріумф. Браво! Ось нарешті Вадим Стецюк робить те, що так Дмитра Юнова. Не так все просто. Перемога. Дуже впевнена Олега Михайленка. Вітаємо його зі звитягою.